Чи знаєш, що це за чорна пляма на карті в Азії? Абсолютно правильно, Північна Корея. То чому її південна сестра в нічний час горить жовтим, а К Н Д Р таки зі спутника більше схожа на пустелю? Коротше, як встигти зрозуміти по назві цього відео, сьогодні буде мова про країну, котра має численність армії більше одного мільйона та погрожує С Ш А ядеркою. Про те, як совковий капітан став вождем цілої нації та влаштував повноцінну диктатуру. Про найближче майбутнє Росії, коротше. Взагалі, не дивлячись на те, що жителі Північної Кореї живуть гірше навіть деяких держав Африки, тим не менш щасливі, адже вважають це нормою і без поняття, що відбувається за тими вашими кордонами. І ще дещо. До того, як я почну свою розповідь, хочу нагадати про важливість підтримки українських сервісів. Коротше, маємо вітчизняний український хостинг Godlike, де як ти, так і твої друзі можуть без проблем створити собі власний сервер по певній грі, наприклад, по Майнкрафту. Ти можеш створити як безкоштовний сервер, так і платний. Рекомендую, до речі, одразу другий варіант, адже платні, вочевидь, краще працюють та й коштують недорого. Перший місяць три долари, наступні шість. В Godlike є нереально багато корисного функціоналу, що надає йому абсолютну перевагу над більшістю хостів. Миттєва підтримка, зручна панель керування, а також шикарна спільнота. Ну і, звичайно, потужні машинки. Всі необхідні посилання та знижки я лишу в описі. Рекомендую спробувати безкоштовно, а далі сам побачиш. Не варто також забувати про те, що підтримуючи вітчизняні сервіси, ти підтримуєш Україну безпосередньо. Тож засновник Північно-Корейської держави, вічний президент К Н Д Р генералісімус Кім Ір Сен. При житті і після смерті він є володарем титула Великий вождь Кім Ір Сен. Зараз Північною Кореєю керує внук першого президента держави Кім Чен Ин. Хоча практично керівником залишається Кім Ір Сен, так як в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було вирішено лишити пост лідера Кореї навічно за Кім Ір Сеном. До речі, в Північній Кореї заборонено казати Кім Ір Сен без приставки «Великий вождь». В інакшому випадку тебе посадять на пляшку. Довкола Кім Ір Сена і наступних керівників Кореї створили культ особистості, схожий з культом Йосифа Сталіна в С Р С Р. Однак культ особистості в Північній Кореї зробив Кім Ір Сена напівбожеством, саму ж країну найбільш закритою в світі. Біографія Кім Ір Сена складається з багатьох легенд та міфів, тому дуже важко виділити події в початку життя, ну і в майбутньому вождя корейського народу, котрі відбувалися насправді. Відомо, що Кім Сон Джу, його справжнє ім'я, народився дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в селі Намні, волості Копхьон, повіту Тедон, нині Мангьонде. Було це недалеко від Пхеньяна, столиці Північної Кореї. Батько Кім Сон Джу – сільський вчитель, на ім'я Кім Хьон Джик, мати – Кан Бан Сок. По деяким даним, дочка протестантського священника. Сім'я, хто би сумнівався, жила дуже бідно. Батьки були членами руху спротиву Кореї, яка на той момент була окупована Великою Японською імперією. В тисяча дев'ятсот двадцятому році сім'я Кім Сон Джу переїхала до Китаю. Юний Кім Ір Сен пішов у школу. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році батько помер. Перейшовши в старший клас, Кім Сон Джу вступив в підпільний марксистський гурток. Після розкриття організації в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році був заарештований та відсидів півроку. Вийшов і став членом антияпонського спротиву в Китаї. двадцятирічним в тисяча дев'ятсот тридцять другому році очолив антияпонський партизанський загін. Тоді ж взяв собі псевдо Кім Ір Сен. Воєнна кар'єра майбутнього вождя найбільш закритої країни світу швидко йшла вгору. Вже в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Кім Ір Сен командував взводом партизанської армії. Через два роки став командиром партизанського формування, названа котра була дивізією Кім Ір Сена.
Там, після успішної атаки на корейське місто Почхонбо, став виглядати в очах інших людей успішним воєначальником. В період з тисяча дев'ятсот сорокового року і до кінця Другої світової війни майбутній північнокорейський лідер командував другим напрямком Першої об'єднаної народної армії. Однак в тисяча дев'ятсот сороковому році японським військам вдалося придушити діяльність більшості партизанських загонів Маньчжурі. А тому Комінтерн запропонував перейти корейським та китайським партизанським загонам в ес ер ес ер. Партизани Кім Ір Сена базувались тут, під Уссурійськом. Весною тисяча дев'ятсот сорок першого року Кім Ір Сен з невеликим загоном пересік китайський кордон і здійснив ряд антияпонських операцій. Літом тисяча дев'ятсот сорок другого Кім Ір Сен був по факту прийнятий в ряди совкової армії під іменем товариш Цин Жечен. Був назначений командиром першого стрілкового батальйону вісімдесят восьмої стрілкової бригади. Бригада складалась з корейських та китайських бійців, проте саме перший батальйон складався в основному з корейських партизан. Далі було дуже багато різних муток та рішень, в результаті яких було винесено рішення створення об'єднаних інтернаціональних військ. Об'єднання засекретили, а базу Кім Ір Сена під Уссурійськом перенесли під Хабаровськ. Поселення Вятське чи то Вятське, чорт його знає. Коротше, там вони готувались до диверсійно-партизанських дій в Японії. Після ж її капітуляції бригаду розформували. Кім Ір Сен разом з іншими корейськими командирами були направлені на допомогу радянським комендантам в корейських та китайських містах. Майбутнього лідера назначили помічником коменданта Пхеньяна. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Кім Ір Сен вимовив вітальну промову в честь Червоної армії. Де? Правильно. Хоча що правильно, ти не знаєш. На мітингу на Пхеньянському стадіоні. Генерал-полковник Іван Михайлович Чистяков представив його як національного героя. Так, про нього дізналося більше людей та почався стрімкий шлях до влади. В грудні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Кім Ір Сен став представником О Ер Ка Бюро Компартії Північної Кореї, а вже через рік очолив Тимчасовий народний комітет. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Кім Ір Сен вибраний головою Кабінету міністрів ка ен де ер. Рішенням Потсдамської конференції в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Корею розрізали на дві частини по тридцять восьмій паралелі. Північна частина опинилась під впливом ес ер ес ер, а південна – Америки. Коротше, спасибі американцям за Samsung та кей-поп. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році президентом Південної Кореї став Ли Синман. Північна та Південна Кореї виступили з претензіями, що, мов би, їхній політичний устрій є єдиний правильний. На Корейському півострові назрівала війна. Кінцеве рішення почати воєнні дії, по припущенням істориків, було прийнято під час візиту Кім Ір Сена в Москву в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Війна між Північною та Південною Кореєю почалась двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року несподіваною атакою Пхеньяна. Так Кім Ір Сен зайняв пост головнокомандувача. Війна тривала з перемінним успіхом обох сторін до двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Тоді був підписаний договір про припинення вогню. Пхеньян лишався під впливом ес ер ес ер. Мирний договір між Північною та Південною Кореєю не підписаний до сих пір. Війна на Корейському півострові стала першим воєнним конфліктом Холодної війни. По її моделі в подальшому проходили всі локальні конфлікти з закулісною присутністю двох наддержав – Сполучених Штатів та Совка. Після тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року економіка ка ен де ер, яка підтримувалась Москвою та Пекіном, почала стрімкий ріст. З початком радянсько-китайського конфлікту Кім Ір Сену довелось проявити дипломатичні якості, навчившись при цьому балансувати між Китаєм та ес ер ес ер. Лідер намагався зберігати політику нейтралітету зі сторонами конфлікту, адже давали гроші. Промисловості починає домінувати танзанська система. Коротше кажучи, планування господарства країни Ведеться з центру. Ой, а на що ж це схоже? Навіть уявити складно. Приватне господарство нелегальне та знищується. Вся робота в країні підпорядкована потребам воєнно-промислового комплексу. До речі, досі. Тим часом численність армії досягає одного мільйона людей, однак на початку сімдесятих економіка К Н Д Р разом з С Р С Р війшла в період застою. Рівень життя, звісно, погіршився, хто б сумнівався. Для підтримки стабільності в країні влада зробила акцент на посилення ідеологічної обробки населення та тотального контролю. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році був ліквідований пост прем'єр-міністра. Для Кім Ір Сена заснували пост президента К Н Д Р. Майже одразу після приходу до влади в Північній Кореї Кім Ір Сен став зводити культ особистості. В цей період коло портретів Маркса, Енгельса, Леніна та Сталіна в місця, де проводились мітинги та збори, вивішували портрет тоді ще голови Тимчасового народного комітету Північної Кореї Кім Ір Сена. Перший пам'ятник північнокорейському вождю поставили при житті в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Широкий розмах поклоніння великому товаришу Кім Ір Сену почався в шістдесятих роках і продовжується досі. Тож до цього моменту вождь К Н Д Р при житті отримав наступні звання: залізний всепереможний полководець, маршал могучої республіки, гарант звільнення людства і так далі. Корейські суспільствознавці створили нову науку вивчення революційних вождів. Науку, котра вивчає роль вождя. Науку про вождів. восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Кім Ір Сен помер від серцевого нападу в віці вісімдесяти двох років. В середині вісімдесятих лідер Північної Кореї страждав від пухлини. На фото того періоду явно видні певні утворення на шиї лідера. Траур по вождю продовжувався в Північній Кореї три роки. Влада потім перейшла до старшого сина Кім Ір Сена, Кім Чен Ира. До речі, коли загинув останній, по ящику говорили, що плакали навіть птахи. Після смерті Кім Ір Сена тіло вождя поміщено в прозорий саркофаг і знаходиться в Комусанському меморіальному палаці Сонця. Мавзолей Кім Ір Сена та другого президента Кореї Кім Чен Ира складає єдиний комплекс з меморіальним цвинтарем. Не просто цвинтарем, цвинтарем революціонерів. Там покоються тіла матері Кім Ір Сена та його першої жінки. В залах комплексу відвідувачі можуть побачити речі вождя, його автомобілі, розкішний вагон, на котрому той подорожував, і багато чого іншого прикольного. Пам'ять Кім Ір Сена увінчена в Північній Кореї під назвами вулиць, університету, центральної площі Пхеньяна, ледь не сміттєвих баків, скрізь. Тут вони навіть совок з Леніним переплюнули. Кожного року північнокорейці святкують День Сонця, присвячений котрий до дня народження Кім Ір Сена. Орден Кім Ір Сена є головною нагородою в країні. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року вийшли грошові купюри з його зображенням, випуск котрих продовжувався до дві тисячі другого року. До речі, забув згадати, проте є ще одна досить важлива річ, котра уособлює собою в цілому диктатуру. До сімдесятиліття вождя в Пхеньяні відкрили другу по висоті будівлю – монументальну стелу з граніта висотою в сто сімдесят метрів. Пам'ятник названий монумент ідей Чучхе. Це типу північно-корейська націонал-комуністична ідея марксизму, котра була адаптована для корейського населення. Буквально кожне місце в Північній Кореї, яке коли-небудь відвідував Кім Ір Сен, відмічено меморіальною доскою. Мало того, проголошено національним надбанням. Роботи ж лідерів багаторазово перевидаються та вивчаються в школах і вищих навчальних закладах. Цитати з робіт Кім Ір Сена вивчаються на пам'ять робочими колективами на зборах. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, то ставь підписка на канал та Дзвіночок, аби в подальшому нові відео не пропустити. Також був би нереально вдячний за твій коментар. Ну і звичайно хочу подякувати кожному, хто мене підтримує: спонсорам, патронам та донаторам на Етер, а також підписникам мого телеграм-каналу.